Правило три. Визначте своїх кармічних бізнес-партнерів. Давня мудрість. Перший закон карми говорить: усе, чого б ти не бажав від життя, спершу ти повинен дати комусь іншому. Дже Цонкапа, учитель першого Далай-лами. Ефект відлуння. Як же змусити працювати на себе ці кармічні закони? Пам'ятаєте, ми говорили про те, що карма означає все, що ми робимо, все, що було сказано, зроблено або навіть подумано. Але тепер настав час трохи уточнити це формулювання і додати: усе, що ми робимо стосовно когось іншого. За невеликим винятком, карма може бути посаджена в нашій свідомості тільки через нашу дію стосовно когось іншого. Це пояснює, чому в стародавніх тибетських книжках карму порівнювали з відлунням. Ви можете кричати скільки завгодно, стоячи на березі океану, але не почуєте відлуння. Щоб зазвучала луна, краще знайти печеру, де вас з усіх боків оточують стіни, які відбиватимуть звуки вашого голосу. Подібним чином нам необхідні інші люди, щоб посадити кармічне насіння в ґрунт нашої підсвідомості. Без інших людей нам не посадити насіння, а без насіння не прийти до успіху, а отже, ми знову гратимемо в удачу. Нам потрібні інші люди. Закон справедливості. Цей закон карми, закон, за яким нам необхідно щось спершу віддати іншим, щоб щось отримати самим, є найоптимістичнішою рисою світогляду кармічного менеджменту. У глибині душі кожного з нас корениться прагнення до великої вселенської справедливості. У тому, як все відбувається в цьому світі, має бути певна логіка. Успіх – не просто удача, що випадково звалилася на голову, життя – не випадкова лотерея. І добро має приходити до тих людей, які були добрі з іншими людьми. Якщо цей шлях працює, він має працювати завжди. Не може бути так, що у п'ятдесяти восьми відсотках людей успіх був завдяки кармі, завдяки тому, що вони зробили успішними інших людей, а тим сорока двом відсоткам, що залишилися, просто пощастило. Тоді б ми знову повернулися до гри в удачу, а ми від неї вже втомилися. Зараз саме час зупинитися і нагадати собі про одну річ. Ідея кармічного менеджменту – це не повітряний замок і не фантазія стати хорошим для інших. Це сувора, реальна і практична бізнес-стратегія отримання вимірного фінансового прибутку, прибутку, який супроводжують почуття глибокого задоволення і особистого щастя.
Це не просто спосіб чинити правильно на благо інших, це спосіб отримувати дохід завдяки тому, як ви чините з іншими. Сам механізм роботи кармічного менеджменту призводить до того, що ви допомагаєте іншим досягати успіху. Від цього вони почуваються щасливими, що своєю чергою робить щасливими вас і їх щасливими за вас. Ви тільки подумайте, що це означає. Усі щасливі і всі успішні. Так давайте ж цим і займемося. Кармічні бізнес-партнери. Ну ось, нарешті ми готові приступити до правила номер три. Визначити наших кармічних партнерів. Це дуже важливо. Кармічні партнери є суттю всього кармічного менеджменту. Завдяки їм здійснюватиметься принцип «що посієш, те й пожнеш». Саме від них відіб'ється відлуння вашої карми. Вони допоможуть посадити у вашій підсвідомості кармічне насіння, яке з часом проросте небаченим успіхом, недоступним для тих, хто такого насіння не має. Стосовно своїх кармічних бізнес-партнерів, у вас є тільки одна турбота. Ви маєте щиро намагатися зробити їх успішними. Пам'ятайте про це щохвилини. Вам доведеться всі сили присвятити тому, щоб привести до успіху цих інших людей. А ось тоді успіхом увінчається і ваша власна праця. Без жодних зусиль з вашого боку, вам навіть думати про це не доведеться. Приведіть до успіху усіх своїх кармічних бізнес-партнерів і, як за помахом чарівної палички, усі сто тисяч одиниць, що це в нас було, м'ячі для волейболу? Розкуплять за тиждень із найбільшим прибутком. То хто ж вони, наші кармічні бізнес-партнери? Ми ділимо їх на чотири групи, і кожну з них ви маєте зробити успішною. Перша. Співробітники. Ваші співробітники або персонал – перша група кармічних бізнес-партнерів. Пам'ятаєте, бос виділив команду з дванадцяти осіб для нового проєкту на сто тисяч одиниць продукції. Не виключено, що досі ви ставилися до цих людей як до інструментів. Наймані співробітники – ті, кого ви найняли або використовували для виконання отриманого завдання. Але тепер підхід кармічного менеджменту докорінно змінить це ставлення. Погляньте на себе і на ваші стосунки з тими, хто працює з вами пліч-опліч. Ви повинні запустити до них від себе кармічне відлуння. Ви повинні подбати про те, щоб проєкт приніс успіх їм усім. І це єдиний спосіб посадити ту карму, яка необхідна вам, щоб продати сто тисяч одиниць продукції. Тому що так працює відлуння. Історія з виробництвом і продажем цих ста тисяч чогось пролунає всією компанією, всі дванадцять ваших соратників відчують себе героями і, напевно, стануть щасливішими. Друга. Клієнти.
Зрозуміло, що будь-яка праця чи проєкт має на меті забезпечити комусь щось. Цим кимось, за визначенням, є клієнти вашої компанії, але до певної міри ними можуть також вважатися і ваш бос, і так само інші люди, які вклали у ваше виробництво свої гроші. І на перший погляд, тут і так усе зрозуміло. Ви ж працюєте для своїх клієнтів, чи не так? Так, усе це добре, але все-таки хто захоче з'їсти сто тисяч піц? Однак зараз мова піде не про це. Якщо ви хочете, щоб кармічний менеджмент працював на вас, то ви маєте бути буквально одержимі ідеєю успіху ваших клієнтів. Коли ваш проєкт сто тисяч продажів завершиться, ваша начальниця має мати вигляд майже генія в очах її начальника. Інвестори мають отримати додаткові прибутки, а піца водночас стати дешевшою і кориснішою. Наприклад, з меншим вмістом холестерину. Скільки хвиль, які до вас повернуться, ви зараз запустили? Третя. Постачальники. Якщо вас не кидає в тремтіння при спогаді про те, як ви колись ставилися до своїх співробітників, згадайте про те, як ви ставитеся до постачальників. Це ж відверта гра в одні ворота. Вони повинні за копійки продавати мені найякісніше борошно й томатну пасту, гарантуючи моментальну доставку. Що для цього треба і скільки витратиться сили грошей, вас не стосується. Врешті-решт, на те вони й постачальники, ось нехай і роблять свою справу. Підхід кармічного менеджменту змінить на всі сто відсотків і ці стосунки. У будь-якому проєкті левова частка карми, тобто практично повна ймовірність успіху або невдачі, формується тим, як ми поводимося з людьми, завдяки яким наша робота взагалі стає можливою. Це можуть бути співробітники компанії, що постачає робочі блоки для холодильників, або маляри, які пофарбували стіну у вас на кухні, або ж ненормальний програміст, який просиджує цілодобово над останніми кодами для вашої комп'ютерної програми. Ви маєте поводитися правильно по відношенню до таких людей. Вам слід виявити до них особистий інтерес і подбати про них, щоб ваш проєкт зробив успішним і їх. Скажіть, ви отримаєте хорошу виручку, продавши нам робочі блоки за такою-то ціною? Хм, отакої. Мене ще ніхто про таке й не питав. Я домовився із сусідом, він теж хотів би перефарбувати стіни в себе на кухні. Якщо ти не переконаєш мене в тому, що кожні півтори години сидіння за комп'ютером робиш перерву й розтяжки за системою йоги, я з наступного тижня знижу тобі зарплатню. Четверта. Весь світ. Найостанніший ваш бізнес-партнер найбільший. Це весь світ навколо нас. Досі йшлося про таких партнерів, яких ви звикли бачити, з якими ви працюєте і які вам близькі. І коли ви їм допомагаєте, то це на кшталт допомоги самому собі, тому й відлуння буде не настільки вражаючим. Це як кричати вдома, перебуваючи в порожній платяній шафі. Щоб отримати потужне кармічне відлуння, вам доведеться вилізти зі звичної печерки туди, де більше простору.
Адже щоб домогтися успіху у світовому масштабі, нам слід спочатку принести успіх у весь цей світ, тобто наш проєкт має щось змінити на краще в цілому світі. І не називайте це повітряними замками. Будьте добрі до людей, робіть самі добро. Не забувайте відкладати потроху, але постійно в корпоративний благодійний фонд. І якщо ви випишете чек на тисячу доларів для чужого благодійного фонду, щоб через хвилину про це забути, це не принесе успіху жодній корпорації. Вам доведеться присвятити всі сили, весь свій професіоналізм, усі творчі здібності, свої та своєї команди, не кажучи вже про серйозне відрахування з вашого бюджету, новому проєкту за межами вашого власного бізнесу. Знайдіть таку людину, якій потрібна реальна допомога у виконанні схожого проєкту, і приведіть її до успіху. Розумієте, який ефект ми маємо на увазі? Ваша кухня виявиться успішно відремонтованою, якщо ви допоможете успішно відремонтувати сусідові його кухню, або, що ще краще, ви перший висловите ідею про створення фонду для безоплатного ремонту у квартирах незаможних сімей у вашому місті. Вироблені вашою командою сто тисяч купальників продадуться в один момент, якщо ви подивитеся на питання з іншого боку та допоможете своїм колегам розіслати оголошення про сезонний розпродаж зимових пальт. Ви можете вчинити ще краще, якщо донесете до свого керівництва ідею випустити ще десять тисяч одиниць продукції та позичити їх підприємцю-початківцю, щоб він міг почати свою справу у себе десь у країні третього світу. Не вкладається в голові, так? Забудьте про себе, робіть щось для інших, і тоді все почне працювати. І скажіть чесно, хіба ви ніколи не сподівалися на те, що саме так працюватиме наш світ? Реальне життя. Майкл Гордон. З найперших днів існування нашої фірми Bumble and Bumble ми на суто інстинктивній основі формували правильні взаємини зі своїми кармічними бізнес-партнерами, і це, безумовно, повернулося до нас у правильних результатах. Співробітники. Нещодавно я був у справах у Нью-Йорку, коли випадково зустрівся з однією жінкою. «Привіт, я Лорі Барбарія», – окликнула вона мене. Навряд чи ви мене запам'ятали, але я працювала у вас у Bumble між тисяча дев'ятсот сімдесят восьмим і сімдесят дев'ятим роками. Я була жахливою скандалісткою, грубою і недисциплінованою особою, але ви дали мені шанс усе змінити. Ви якимось чином вгадали мою мрію працювати для глянцевих журналів. І ось одного чудового дня ви просто сказали мені: тобі краще спробувати щастя в Мілані або Парижі, якщо ти дійсно так хочеш цим займатися. Ви дали мені грошей на квиток на літак і відправили геть. Мені так і не випало шансу побачитися знову і віддячити вам. Та й за квиток я так і не розрахувалася. Але головне, щоб ви знали, що я ніколи про це не забувала. Відтоді ніхто з моїх босів не ставився до мене так, як ви.
Клієнти. Ми вийшли на щорічний приріст у двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це був нечуваний результат. Ми змогли викупити одну зі старих будівель у районі колишніх боїнь на Мангеттені і перетворити її на один із найфешенебельніших центрів світової моди. Ми навіть назвали його House of Bumble, поки до мене не прийшло те саме інстинктивне відчуття, що ми стаємо надто відірваними від життя, надто зарозумілими, і що наші клієнти, хоч би якими багатими салонами вони були, більше не відчувають від нас колишньої любові і колишньої віддачі. Тоді ми зібралися на екстрену нараду і буквально за годину розробили програму сприяння нашим клієнтам. Отже, тепер ми вирішили щомісяця надсилати клієнтам якийсь подарунок для підняття духу. Йшлося виключно про наше мистецтво, про те, як ми любимо свою справу, і про нові прийоми в догляді за волоссям. У жодному з цих подаруночків не було листівок із пропозиціями придбати нашу продукцію. Ми не пропонували жодних спеціальних угод або знижок. Ми просто намагалися в міру сили допомогти їм, зробити їх успішними. Згодом ця традиція переросла в бізнес-школу Бамбл. Від кожного салону, з яким ми вели справи, туди запрошували по три фахівці. А таких салонів уже налічувалися тисячі по всьому світу. Вони прилітали в Нью-Йорк на п'ятиденні курси, де ми ділилися з ними своїм досвідом у веденні бізнесу і в досягненні успіху. Їм доводилося на цілий тиждень залишати звичну обстановку заради багатогодинних щоденних лекцій, де їх знайомили з усім, чим ми займаємося. Від догляду за волоссям до хитрощів маркетингу. Такий підхід абсолютно унікальний для будь-якого бізнесу, і створена ним кармічна луна підняла нашу корпорацію до небес. Постачальники. На якомусь етапі ми розширили свій бізнес до виробництва ліній засобів для догляду за волоссям. Пам'ятаючи, як усе починалося, ми знайшли невелику компанію на Середньому Заході, де збиралися запустити свою виробничу лінію. З її власниками, братами Бобом і Уоллі, у нас склалися чудові партнерські відносини. І раптом, раптово, ось воно відлуння! Наші продажі злетіли зі швидкістю ракети, і за якихось вісім років ми посіли одне з провідних місць на ринку виробників. Зазвичай на цьому етапі, за традицією, більшість корпорацій починають тиснути на постачальників. Твої доходи зросли завдяки мені, і тепер ти маєш ділитися зі мною своєю виручкою. Я можу розірвати з тобою договір, у мене повно охочих зайняти твоє місце. Тепер, коли поставки зросли, я можу купувати з великими знижками. Але нам і на думку не спало щось подібне. Ми чудово пам'ятали, як Боб і Уоллі працювали не за страх, а за совість від самого початку нашого партнерства, і суворо стежили за тим, щоб вони також отримували прибуток від нашого фінансового успіху. Весь світ.
Наскільки я можу судити, був один епізод на самому початку моєї кар'єри, який посадив найважливіше кармічне насіння нашого успіху протягом багатьох і багатьох років. Я виріс в Англії, в сім'ї, яка давно присвятила себе індустрії моди. Уже в п'ятнадцять років я почав навчання в салоні Рене на Майфеа, найпрестижнішому закладі в найаристократичнішому районі Лондона. Потім, у двадцять один рік, я перебрався до Південної Африки в надії відкрити власну справу. Моєю першою служницею стала чорношкіра жінка, вона походила з племені Банту і звали її Елізабет. Ви маєте розуміти, що в ті часи політика апартеїду, расової сегрегації, була ще в самому розквіті і мала потужну підтримку силових структур. Влада дала їй дозвіл на роботу в студії, але тільки на посаду прибиральниці, вона могла лише драїти підлогу. Одного разу я спостерігав за нею і подумав, що їй неодмінно слід навчитися професії перукаря. У найкращих салонах Лондона, де я колись проходив стажування, навчання стиліста завжди починалося з уроків миття волосся. Між іншим, це справді велике мистецтво – правильно вимити голову клієнту. І ось якось увечері, після роботи, я почав вчити Елізабет мити голову і для цього сам вимив голову їй. У той час і в тій країні такий вчинок прирівнювався до справжнього злочину. Елізабет залишалася з нами і зростала разом із компанією до того самого дня, поки я не залишив Південну Африку заради Нью-Йорка. І десь у глибині душі я все ще відчуваю, що саме цей невеликий бунт, спроба змінити світ на краще і посадили насіння, яке привело Бамбл до його приголомшливого успіху. Через усі ці історії про стосунки з кармічними партнерами по бізнесу червоною ниткою проходить одна ідея. Немає жодного іншого способу правильно взаємодіяти з іншими людьми, окрім як допомагати їм досягати успіху. Список завдань. Ви вже знаєте, чим вам доведеться зайнятися. Влаштуйтеся з усіма зручностями за столиком свого улюбленого кафе. Вийміть із кишені блокнот, на чотирьох чистих сторінках, у верхніх рядках напишіть назви чотирьох груп ваших кармічних партнерів у бізнесі: співробітники, клієнти, постачальники і весь світ. Звичайно, тепер нам потрібно записати по одному імені з кожної групи, того самого, хто допоможе вам отримати кармічне відлуння, того, кому ви допоможете досягти успіху, працюючи над своїм проєктом для випробування кармічного менеджменту. Під ім'ям складіть короткий опис того, як ви уявляєте успіх цієї людини, коли вона отримає від вас допомогу. Зовсім не обов'язково, щоб це виявилося щось грандіозне, для початку достатньо і невеликих досягнень. Головне, щоб це була конкретна справа.